Ну, наприклад, дверний замок на центральному вході вартістю сорок три тисячі. Ну, я не знаю, що це мусить бути за замок, який коштує сорок три тисячі гривень. Да.
То, щоб не залізли в хату ворів.
А, до речі, на період дві тисячі десятого року за документами незавершеного будівництва на території Межигір'я обраховувалося в податковій на один мільярд. Це дві тисячі десятий рік, кінець дві тисячі десятого року, тобто тут незавершеного будівництва було на один мільярд. Скільки зараз, ну, відповідно, з того часу ще багато чого було побудовано, тобто мова йде про, що цей маєток, ну, тільки на будівництво було витрачено кілька мільярдів. Що цікаво, що ще стосується теми залізниці, тобто ми проговорили про Лемтранс, якому були передані приватні вагони, але у дві тисячі дванадцятому році Янукович зробив ще більшу аферу. Були створений пул приватних фірм, яким в користування залізниця передала взагалі всі вагони залізниці. Фактично була створена команда посередників, яка, так би мовити, працювала вже з перевізниками, а залізниці вже потрапляли копійки. Саме тому залізниця і залізла в збитки, саме тому і довелося і скорочувати пасажирські потяги. Коли ми почали, тобто група журналістів, розслідувачів розбирати, хто стоїть за цими фірмами, виявилося, що кінці знов-таки ведуть до фірм, пов'язаних з сином Януковича, пов'язаних, пов'язаних з сім'єю. Тобто, фактично, залізницю Янукович вже давно вважає власним бізнесом. Почалося все, як вже розповіла, за часів його першого прем'єрства, коли було вилучення частина вагонів, все завершилося у дві тисячі дванадцятому році, коли всі вагони були передані в користування фірмам, близьким до Януковича. Але що цікаво, що в цій історії був один світлий момент після Помаранчевої революції. Після Помаранчевої революції пішла черга судів, по яких вагони, які забрав в свій час фірми близькі до Януковича, почали повертатися в державу. Вони поверталися, тобто було повернено десь приблизно п'ять тисяч вагонів. Після того, на жаль, Ющенко підписав меморандум національної єдності, суди припинилися. І більше вагони вже, ну, скажімо, не стали передаватися. Ще гірша ситуація стала у дві тисячі шостому році, коли Янукович назад повернув те, що в нього відсудила держава, і плюс додав до цього переліку ще там кілька а, тисяч вагонів. І все закінчилося знов-таки у дві тисячі дванадцятому році, коли вже всі вагони стали працювати на приватну кишеню, всі, всі вантажні вагони. Тому мова зараз йде про, насправді, величезне пограбування українського народу, пограбування найбільш таких галузей, які є соціальними, тому що залізниця завжди була соці- соціальною сферою, вона працювала, вона, вона працювала в збитки, але вона возила людей, вона забезпечувала е, зв'язок між регіонами, вона забезпечувала можливість малого бізнесу, вона забезпечувала можливість е, дрібного туризму, українського туризму, коли прості студенти на вихідні могли поїхати або в Крим, або в Карпати. Зараз, розумієте, це треба планувати завчасно, це треба купувати квитки, це велика проблема. А, тобто залізницею вони фактично питання вирішили, і мова була тільки в часі, тому що, повірте, в них були плани повністю скасувати нічні потяги, а це означає, по суті, повністю скасувати пасажирські перевезення.
Слава Богу, ця, скажімо, їхні, їхні плани трошки припинили вибори дванадцятого року, коли вони вважали, що вони візьмуть більше місць в парламент, і в них будуть більше розв'язані руки на негативні кроки. Ну, і зараз наша революція взагалі, я думаю, зламаємо цю всю схему. Я сподіваюся, ми повинні виграти, бо інакше тут апетити безмірні, інакше тут вже почнеться тиск по всіх фронтах. Тому що вони почали з залізниці, але ще в нас є така соціальна сфера, сфера як вітчизняний видобуток газу. І мені щось так здається, що насправді Янукович планував все-таки підписати асоціацію з Європою, але тільки для того, щоб під, начебто, на вимоги ринкової економіки приватизувати вітчизняний видобуток газу і понизити рівень життя населення, а потім вже крутити цією геополітикою як пес хвостом і вже шукати зв'язків насправді з Росією, бо він роз... його, в його планах В його планах насправді було його президентство в наступних п'ятнадцятому році, а в двадцятому президентство його старшого сина.
Лесь, я перезвоню позже.
І зрозуміло, що президентство старшого сина просто неможливо в Є С, тобто в Є С не продаються президентство по спадку. І зрозуміло, що насправді його похід в Є С це був тимчасово, він сподівався далі працювати з Росією, бо насправді Саша Янукович як бізнесмен має дуже тісні зв'язки з Росією. Навіть коли Янукович ходив в Європі, він продовжував брати величезні кредити в Внешекономбанку, в Внешторгбанку, а це банки, які в Росії називають Путін-банками, вони напряму контролюються Путіном. Тому це, в принципі, була просто гра, розвілі, розводимо як котят. Тут з Європою трошки не вийшло, для Януковича це особисто була не трагедія, тому що взагалі в Європу він йти не збирався, це була просто гра. Але він не зрозумів, що країна змінилася, що після дві тисячі четвертого року. І те, що люди терпляче чекали три роки і не виходили на майдан, це не означає, що вони не вибухнули би, коли їх ну, так, так суто принизили, намагалися вбити їхню найпотаємнішу мрію потрапити в Європейський Союз. Ну, це така коротенька лекція про Межигір'я.
А если бы мы вошли через широкую дорогу, куда мы бы сюда прошли бы?
А, широка дорога сюди не веде. А, Межигір'я насправді дуже велике, сто тридцять шість гектарів. Воно знаходиться однією стороною, воно виходить на Київське море, іншою – оцей ліс, в якому ми зараз знаходимося. Дві під'їзні дороги, одна з тої сторони, інша з цієї сторони. Все інше – це ліс. В лісі доріг немає. Тобто це от паркан, над парканом йде стежечка для охорони навколо, навколо яри. Цей периметр лісний близько чотирьох кілометрів. Якщо хтось з'явиться на цій доріжці, яка йде навколо паркану, їх зразу ловить Беркут, відвозить в райвідділ, а там, ну, там людям, лю, людей, так мовити, пояснюють, що вони були неправі. Тобто це виникало останні роки з журналістами, які намагалися підійти до Межигір'я зі сторони лісу. Взагалі лісова зона фактично закрита для місцевих мешканців.
Єдине, що ну, дозволяється робити якісь пікніки на свята, але знов-таки на краю подалі від паркану. До паркану вхід тут суворо був заборонений всі три роки. Хоча це, влас-, це ліс власність громади, і це біля паркану, в принципі, єдина стежка через ліс. До того, як тут поселився Янукович, селяни активно нею користувалися, бо це, це ліс, тут цвіте, тут весною насправді цвіте барвінок, тут дуже гарно, тут ростуть суниці. Це ліс невеличкий, але завдяки ярам, ну, він має якусь таку певну територію, цікавий рельєф, він є дуже гарним. І сюди приходили люди відпочивати, зараз це проблематично. Тобто тільки в ті зони, куди пускають, і то пускають не завжди. Тобто, коли якась, наприклад, ну, під Межигір'я приходять там журналісти, ну, якась інша акція, насправді тут по периметру перекривається весь ліс. До речі, також ситуація, що обабіч Межигір'я були раніше пляжі, на яких люди відпочивали в Київському морі, потім прохід туди також був заборонений. Ну, така от ситуація.
То нам дуже пощастило, що ми сюди потрапили.
Ну, сюди пускають, сюди насправді завжди пускали, тому що це все-таки релігійна святиня. Як бачимо, Янукович не пішов на те, щоб заборонити прощі. Ну, на, на це він ще, ще певно, да, ще певно, ще певно не до кінця готовий.
Ще не, ще не готовий.
Ну, кладбище-то он уже убрал.
Воно всередині, воно за парканом.
Да, но все равно имел же наглость.
Так, так.
Ну, це ж його власність тепер.
А старий паркан тут стояв ще за часів, коли ця резиденція, резиденція ця служила керівникам радянської України. Але, е, наскільки я бачила, що новий паркан побудувався перед старим парканом, тобто пішло захоплення землі. Десь два метри, десь три метри, десь я бачила, що захоплювали п'ять метрів. Тобто пішло таке самовільне розширення території, це було. А далі хочу також сказати, що були знесені всі старі будівлі на території Межигір'я, хоча вони мають певну історичну архітектурну цінність. Наприклад, коли я сюди по-, я в Межигір'я проникала три рази. Перший раз я проникла у дві тисячі шостому році, тоді, коли був підписаний меморандум національної єдності, прийшов, прийшов такий чуток, прийшла така чутка, що Ющенко, ну, має повне, повний контакт, скажімо так, з Януковичем, як свідчення того, Януковичу дозволили повернутися в Межигір'я. Хоча він не мав ніякого права, тому що це державна резиденція, на той момент він був в опозиції, тобто законного права повертатися на державну резиденцію він не мав. І прийшла така чутка, що він продовжив жити в Межигір'ї. Тоді я проникла, це були ще старі паркани, я була не одна, зі мною був ще журналіст УНІАН Дмитро Стаховський. А в нас виникла така прикра історія. Насправді охорона тоді, тоді також була потужна, патрулі, патрулі, патрулі. Але було три кордони паркану старого, невисокого, два метри. І на третьому паркані Дмитро зламав ногу. Тобто якось невдало приземлився, зламав ногу. І в цей момент ми почули якийсь шум, він з поламаною ногою залазить в кущі, і ми бачимо, що нам назустріч вибігають олені. Виявляється, що ми проникли в звіринець Януковича. Ну я Дмитру кажу: Дмитро, якщо тут є олені, значить вовків тут немає, все нормально, ти поки відлежись, я піду там зроблю фотографію.
Так от, в цьому дві тисячі шостому році, що я помітила, що той будинок, де жив Янукович до Помаранчевої революції, стоїть погромлений. Тобто інформацію, яку видавала на той момент керівник ДУС Тарасюк, підтвердилася. Тарасюк тоді говорив, що Янукович, коли його виселяли, він погромив резиденцію. Тобто побив меблі, побив вікна. Mm. Так і воно й було. Будиночок, в якому раніше жив Хрущов, стояв розбитий. Справді, були побиті вікна, все всередині було розтрощено. А так як пройшла після того зима, полетів ремонт. Тобто видно було, що дорогий ремонт був зроблений в будиночку, а почали, скажімо, штукатурка відпадати. Але цей будиночок, що, ну, він був справді мав цінність як історичний об'єкт, він мав як архітектурний об'єкт, він був зроблений дещо в стилі Хрещатика. Ну, гарний, насправді гарна, цікава архітектура. А коли Янукович повернувся, він в той будинок не поселився по двох причинах. По-перше, тому що він його розтрощив, тобто він поселився в той будинок, який він не розтрощив, їх було декілька на території резиденції. А по-друге, він цього зробив для того, щоб отримати ще одну державну дачу. Тому що цей будинок Хрущова в часи Кучми йому було передано в довічне користування. А він від нього відмовився а, на тій підставі, що він розтрощений, попросив інший. І йому як інший, інший дали будинок не тут, не на цій території, а в іншій державній резиденції Пуща-Водиця. Тобто він отримав і там резиденцію довічне користування, а тут він планував приватизовувати. Після цього він поселився в будинку, який був гостьовим в часи радянської України. Це справді був дуже скромний будинок. Ну я навіть не уявляю, як Янукович міг в такому жити. Дуже скромний.
Алло, алло.
Можливо, ви пам'ятаєте, як була організована екскурсія журналістів в цей будинок.
Алло. Так, вітаю.
Коли Янукович зіграв їм на гітарі, показав тріщину на стіні, сказав, що доводиться жити в аварійному будинку, ризикувати своїм життям, але він не може собі дозволити витрачати гроші державного бюджету на ремонт.
Вітаю. Е, Ну, я зараз тут, на, ну, в Межигір'ї. Ну, біля Межигір'я, на, на цьому, на Дзвінку, на цьому, е, джерелі.
І тому змушений жити в таких умовах.
Тут просто що Та я потім розкажу.
Але найцікавіше, що буквально через місяць після цієї екскурсії, ну я не була запрошена в пул цих журналістів, але через місяць я пішла сама.
Ну, то пройшли, коротше, там просто нас там машини не пустили, а пішки пройшли. Ну, я потім розкажу, вас наберу, як вийду.
Пішла сама перевірити, бо якраз е, е, отримала інформацію, що на території Межигір'я відбувається грандіозне будівництво розпочалося.
Ну, дивіться, по Радіо Свобода постійно транслює. Радіо Свобода транслює. Давайте.
А, я тоді знову таки йду в Межигір'я старим перевіреним шляхом, знову зайшла і йду якраз до того будинку, де до того жив Янукович. І що я бачу? Я підходжу до того будинку, бачу суто пустир. Тобто нічого нема. Я не можу зрозуміти, що відбувається, де те житло. А виявилося, що після того, як він туди возив на екскурсію журналістів, він його просто зніс. Тобто воно таке фарисейство, да, показати цей будинок, потім знести.
Капец.
А, і насправді, як виявилося, що в той час, коли він водив журналістів, показував це радянське старьо, на території Межигір'я вже був збудований палац, в якому він жив. І, до речі, це питання, на які гроші? Чи приватні, чи це йому збудувало держ- державне управління справами? Цей палац ви також могли можливість бачити, тому що вже через кілька років Янукович вже туди запросив журналістів. Тобто він показав цей будинок, бо він набагато скромніший, ніж вже новий Хонка, який побудований був, ну, не так нещодавно, так?
Ну, тоді це був ще секрет, я сфотографувала той будинок, я змогла, хоча він там був доволі потужна охорона стояла навколо. Фотографії ці є, видно колони, видно якийсь, ну, вхід в цей будинок, вони не дуже якісні, але так більш-менш нормальні. Але так я помітила, почалося грандіозне будівництво, просто грандіозне. Позносилися всі будинки, був знесений той будинок Хрущова. А, на жаль, під час першої моєї вилазки я не зберігла фотографії, в мене полетів комп'ютер, мені шкода, бо насправді цих фотографій ніде немає. В часи радянської України вони не публікувалися, пізніше вони не публікувалися, і от немає вже сліду, як виглядав той будинок Хрущова, мені дуже шкода, що я втратила ці фотографії. Тобто він зніс все старе, почав будувати все нове. І тоді, коли я вибралася з цієї резиденції, мені, мені сказали будівельники, що це приватна вже власність. А, верніше, приватне будівництво. Власність резиденції ще не приватна, а будівництво приватне. Я подумала, щось не те. Ну як може бути резиденція державна, а будівництво приватне? Вони називали чітко фірми, які будують. Це славнозвісний Танталіт, славнозвісне відродження України. Я просто сіла на комп'ютер і почала сканувати будь-які е, рішення уряду, ну будь-що, що може бути по цій адресі. І раптом мені викинувся документ, що було прийнято рішення урядом про те, щоб передати резиденцію з балансу державного управління, ні, з балансу, спочатку з балансу державного управління справами на баланс Кабміну, а потім з балансу Кабміну е, на баланс такої собі організації, яка називається «Надра України». Ця організація займається видачею ліцензій для видобутку корисних копалин. Ну, тобто передача резиденції такій організації була абсолютно нелогічна. Вона тільки підтверджувала ці чутки, що резиденцію готують під приватизацію. Ці резид... Цією організацією «Надрами України» тоді керував Едуард Ставицький. Це нинішній міністр палива і енергетики. Тобто він організовував це відчуження. Я пам'ятаю, як зараз, коли я дзвонила в ці Надра України і казала, мені дуже потрібен Едуард Ставицький, щоб він мені пояснив, навіщо Надрам України державна резиденція. Він тоді зліг в лікарню і не виходив з лікарняного кілька місяців, поки через Надра України ця резиденція не була відчужена на приватні фірми. Цікаво, цікаво, що я дзвонила простим робітникам надра, тобто я тоді дзвонила всім підряд, бухгалтерам, ну будь-яким начальникам відділам. Вони казали, яка державна резиденція? Нам? Ми цим не займаємося. Тобто, очевидно, була тоді вже ця величезна афера. Афера з передачі, і вона таки була здійснена, хоча інформація ця була викинута перед виборами, що готується приватизація. Але Януковича насправді ніколи не цікавила громадська думка, він, попри все, все-таки приватизував цю резиденцію. Ну і третій раз я вже сюди ходила у дванадцятому році, це вже, так би мовити, така більш <laughs> відома подія. Але тричі це, звичайно, добре, але я хочу четвертий раз.
Е, Тетянко, а е, чи є ці землі об'єктом історико-культурної спадщини? Тому що, ну, наскільки відомо, там якраз е, під е, господарськими цими будівлями був колись монастир, там шістнадцятого, здається, століття.
Так, я вже по дорозі сюди розповідала цю інформацію. Саме от тут, за цим парканом, знаходився Межигірський монастир. Саме за, де зараз господарський двір. Тобто оця Дзвінкова криниця знаходилась на території монастиря.
Угу.
І це єдине, що залишили людям. Ви знаєте, я, в принципі, до цього села маю певне родинне відношення. Тут у мене, зокрема, на цвинтарі похований мій дідусь, хоча він не звідси. Ну, я не буду розповідати історію, як виявилося, що він тут похований. Але справа в тому, що в дитинстві я тут дещо зростала. Да? Я бігала по цих, по цих лісах, збирала там барвінки. Я пам'ятаю, що тут були якісь фундаменти. От це таке от старе, стара згадка дитинства, якісь фундаменти. Зараз ми їх тут не бачимо, очевидно, просто він розширив резиденцію, їх захопив. Ну, я не можу сказати подробиці, але просто от є така згадка дитинства, що тут були фундаменти, мені казали, що це руїни Межигірського монастиря.
Тобто певне дослідження ніяке не проводилося, нічого. Все просто знесли, зрівняли з землею.
Абсолютно. До речі, археологів, я пам'ятаю, що була ця історія, коли археологи просили дослідити. Ну, тобто це вже скільки років незалежної України, ці, ці, ця резиденція ніколи не досліджувалася. Хоча це величезні, величезна є потреба, тому що ходять легенди не тільки про, ну, є історія не тільки його, як козацького монастиря, так? А також ходять легенди, що тут десь похована бібліотека Ярослава Мудрого. Тут була резиденція, ну, знов ходять легенди, що тут була резиденція княгині Ольги. Певні об'єкти резиденції, може бути тут бібліотека Ярослава Мудрого. Тобто ці, ці легенди мені розповідали ще в дитинстві. Тобто це ще була радянська Україна, але місцеві люди говорили, тут десь бібліотека княги, княгині Ольги, ну, Ярослава Мудрого в приміщеннях, да, княгині Ольги. Тому це насправді дуже цікаво. Дуже цікаво і, м- в принципі, скоріше всього, тому Янукович тут і поселився. Тобто він певний параноїк, але він вважає, що якщо він буде там для Бога там будувати церкву, Бог його повинен брати під охорону. Яке, яке, звичайно, правда, поняття ненормальне в нього, відношення до релігії, відношення до Бога. Але він вирішив, що ці святі землі його захистять. А насправді вони захистять нас.
Амінь.
Подякуємо Тетяні за лекцію.
Дякую. На здоров'я. Ну, ходімо.